Шановні члени комісії, присутні на сьогоднішній комісії три члени, що дозволяє нам розпочати роботу нашої комісії з питань культури, освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, депутатської діяльності та етики, законності, правопорядку, молоді та спорту. На розгляд сьогоднішньої комісії виноситься 25 питань. Хто із членів комісії має якісь зауваження або пропозиції щодо порядку денного? Розпочати. Хто за? Трьох за. Отже, питання порядку денного про встановлення вартості харчування та розміру батьківської плати за харчування дітей у дошкільних підрозділах початкових шкіл та закладах дошкільної освіти громади у 2022 році.
Харчування у цьому є рішення, де встановлюється вартість харчування у дошкільних навчальних закладів у розмірі 40 гривень і прописуються пільгові категорії, які будуть позбавлені від батьківської плати. Пільгові категорії – це малозабезпечені, діти, батьки, чиї батьки-учасники є учасниками АТО, діти під опікою, діти в інклюзивних групах, діти з інвалідністю і переселенці. Також 50% від батьківської плати мають платити багатодітні батьки. Встановлюється вартість харчування 40 гривень. Сільська міська місцевість пропонується 30 гривнів батьківська плата в міській місцевості і 25 гривнів батьківська плата в сільській місцевості.
То це в загальному виходить для міста це 70 гривень, виходить, так чи як?
Ні, ні. 40 гривнів – це плата за один день перебування дитини, харчування дитини в садочку.
Це садочок, це не школа.
Садочок, це садочок.
Ні, ну то зрозуміло.
Це садочок.
Це дітодень, ну а батьківська плата 30 гривень, от як для міста.
Просто загальна та, 40 гривень. 30 гривень, 10 місцевий бюджет, 30 батьки платять.
Зрозуміло, бо я думав, що це повністю.
Да. Ні. А в селі?
Так само в селі 25, а 15 міська рада.
Так само в селі. 25 батьків і 15 місцевий бюджет.
Зрозуміло. Добре, хто голосуємо? Голосуємо. Три за. Наступне питання про зміну найменування Ківерцівського дошкільного навчального закладу «Ясла садочок». Може я, бо всі однотипні питання, тут всі зміна найменування питання 3, 4, 5, 6, 7, Сьоме, восьме, дев'яте, десяте, 11-те, 12-те питання, так?
10.
Це всі заклади дошкільної освіти, і згідно закону про освіту ми маємо до 24-го року поробити нові назви.
Дошкільної освіти. Да. І так. І адмінреформа вже адреса теж міняється вже не Ківерцівський район, а Луцький район.
Ну, там в проєктах рішення, що там міняється?
Назва.
Ківерцівський район викидається, робиться Луцький і новий код там, чи коди ті самі остаються, ті самі.
Луцький, так. І садочок вже, да, не, ні, ні, те саме. Просто не ДНЗ вже буде, а ЗДО, ну, заклад дошкільної освіти.
Ну, заклади.
І вже нас не буде тепер, нас вперше буде, ну, як то ну, територіально як. Тобто Завітненський заклад дошкільної освіти, чи там Ківерцівський заклад дошкільної освіти номер 1. Спочатку так, як то територіальна приналежність спочатку буде звучати.
Я пропоную від якого там, від 3 по 12 питання, це одні ті самі питання. Зміна найменування дошкільного навчального закладу. Дошкільні навчальні стають закладами дошкільної освіти по нових назвах. Я прошу проголосувати від 4 по 12 за проекти рішення, такі, як нам подано. Дякую, трьох одноголосно. Слідуюче. Про затвердження плану роботи міської ради на 2022 рік. А що доповідає Собуцька?
А я не знаю, то десь там помилка, напевно.
Плану роботи міської ради. Ну, в принципі, в тому плані нічого такого немає нестандартного. Затвердити там звіти, так? Ну, стандартний план. Кого заслухати на...
38.
Ні, не 30.
Це ага.
Це вже програма.
27.
Скільки там? 13 пунктів. Ну, в принципі, стандартний план роботи. Я думаю, що якщо в когось з депутатів на сесії там виникнуть якісь питання по доповненню плану роботи міської ради, то вони висловлять свою думку і ми можемо спокійно, ми спокійно можемо включити те чи інше питання в план роботи, так що це такий документ, який може змінюватись постійно, бо запланувати все на рік і все чітко, щоб було передбачено, неможливо.
Внесемо зміни.
Моя пропозиція проголосувати за цей план, що у нас є в проєкті рішення, а далі будемо бачити, що додати, що опускати. Прошу проголосувати. 3 за.
Слідуюче про об'єднання міської бібліотеки філіал для дітей міста Ківерці з публічною бібліотекою міста Ківерцівської міської ради.
Мгм.
Доросла і дитяча бібліотека.
Так, шановні члени комісії, ну, в зв'язку є лист директора нашої публічної бібліотеки. Ми написали, тобто спочатку з метою отримання дозволу, ми написали лист до Києва для того, що ми їх повідомляємо, що з метою, ну і фінансово, тут є, як написали, тобто, ну, саме головне — це мета раціональне використання бюджетних коштів. Тобто, так як дитяча бібліотека, вона розташована, в принципі, в публічній бібліотеці, вони разом користуються, один облік електроенергії, газовий котел, загальна там сигналізація, водовідведення, вони в одному приміщенні все разом, то є доцільніше їх об'єднати, там тільки 3 одиниці в дитячій бібліотеці філіал, вона приєднується до публічної, і, ну, це нам дозволяє зберегти кошти певні.
Ну, то й буде і одна юрособа, так?
Да, буде, вона так і була.
Ну, і,
І ми робимо в статуті, які ми зміни. Ми просто по-любому, щоб до реєстратора нам треба йти тільки одне. Там було в пункті 1.5 було 11 позицій, тут ще писало дитяча бібліотека, ми її забрали, там був пункт другий, ми підсунули і все.
ну, це ми. А зараз і в статут, і треба внести, що дитяча туди теж входить.
Ми це да. Так, туди в публічну входить і директор бібліотеки скорочується.
Ставок не скоро, як було три, скорочується.
Скорочуються, ставки скорочуються і економія по коштах.
Оце ж і буде. І попереджається про вивільнення.
То скільки ви кажете, в дитячій бібліотеці три ставки, якщо вони переходять туди, чи в них ще якісь, крім того, є якісь там техперсонал?
Так. Ні, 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 тільки 3, 3, 3, да.
Дитячій тільки три ставки було, по-моєму, скорочується одна.
Одна, туди одна уходить. Так як пояснювала Любов Іллівна, ну, директор публічної бібліотеки.
І за рахунок ще обслуговуючого персоналу буде економія, бо да.
Ну я за те й питаю, за техпрацівників, що.
Угу. Техпрацівників це буде одна.
Одна буде на всіх.
Так.
Одна на всіх. Тільки я не знаю там по кількості, скільки в них було.
Умови також створили, зробили вход.
Ну там кількість більше не набереш. Якщо площа та сама, то ти
Да, то там не
Так.
більше не візьмеш, чи це.
це. А так було на ту і на ту.
Ну, зрозуміло, там на техпрацівнику і на техпрацівниці воно і грало.
Да.
Що воно там мусово, яка б площа не була, і там мусово.
Утримувати. Так.
І воно було два техпрацівника, а зараз площа там на одного працівника, там 250 квадратів на півставки воно буде.
Да, по-моєму, все.
Але рівень обслуговування дітей для цього нічого не зашкодить. Абсолютно в бібліотеці.
І все.
А вхід що зробили спільний?
Да.
Спільний поставили двері,
Вже з
Від
так,
центрального входу.
публічної.
вже є.
Угу.
Вже є.
Так.
Щоб не ззаді, бо там той вхід теж був такий, він, що його не можна було і знайти, і не дуже зручний.
Ну, такий він, ну. Угу. Я деколи пояснюєш, куди, де дитяча
Так.
Ну.
бібліотека, і важко було пояснити навіть.
Там взагалі там забор, непонятно як закритий.
Куди зайти, да-да-да.
То зараз вон, дитяче буде так як по-нормальному будуть ходити.
О, з публічної, да, з одного входу, да. Так.
Все, голосуємо. Три за.
Слідуюче питання це
Про внесення змін в рішення 1/8 від 24 листопада 2000 року про затвердження положення про старосту Ківерцівської міської територіальної громади.
ми, ну, якби не вносили положення в новій редакції, а тільки додали розділ 4 положення про старост. Ми додали там, де є повноваження старост, ми додали пунктом 4.14 такого змісту: організація та ведення персонально первинного обліку призовників та військовозобов'язаних, військовий облік.
Угу.
Старости це і робили. Тобто просто тоді в тих громадах, в тих старостинських округах, де залишились ті працівники, які робили раніше, вони знають, що це робили сільські ради, і вони це і робили. Але вони не те, що ведуть, вони сприяють організації і допомагають. Ми якби не зобов'язані самі носити ті повістки чи ще щось робити. Ми маємо тільки сприяти військовому обліку, а не вести його. Ну, але для того, що новопризначені старости це не знали, і так як в нас в положенні цього не було раніше, то ми краще ввели цей пункт. Просто це якби в нас таку регульовує між нами і між військкоматом, того що вони якби на те, що у вас це не прописано, старости новопризначені теж якби це кажуть, а в нас в положенні це не прописано, і ми просто це врегульовуємо, ну, на такому рівні, щоб старости допомагали. І все. Це пункт якби.
А ще там же ж облік дітей шкільного теж треба було.
От я за це це теж питання дуже, дуже, да.
Там у нас в положенні є та інші повноваження, які по чинному законодавству, але воно так дуже не конкретно.
Ну, по сільських радах, так як то це ще можна робити. Як робити це по